Дорогі друзі, Павло Кишкар, народний депутат України восьмого скликання, до нас долучається, а ще він начальник штабу батальйону, а ще керівник проєктного офісу акселератора Міноборони України. Пане Павле, раді вас бачити.
Доброго ранку, Україна. Зігріти можемо і в Києві, хай приїздять, ми їх вилікуємо. Навіщо так далеко їхати з пенсії?
Ну, вони думають, що доїдемо до Донбасу, щоб так сильно, то поближче їм там до туди грітися їхати наразі.
Так. <clears throat> Питайте, друзі, бо часу насправді не дуже багато.
Пане Павле, що таке, от мене зацікавив просто ваша ще одна посада, керівник проєктного офісу акселератора Міноборони України. Що таке акселератор Міноборони України?
Акселератор Міноборони – це такий допоміжний орган міністра, який сприяє йому в розв'язанні складних процесів як всередині Міністерства оборони, так і назовні в контактах з Генеральним штабом та апаратом главкому. І ті проблемні моменти, які є, ми підказуємо, розказуємо, як би можна було їх вирішити. Власне, пропонуємо рішення одразу. І таких рішень акселератор напрацював достатньо багато, велика частина з яких вже імплементована. Більшість вона стосується використання тої чи іншої новітньої техніки в Збройних силах України та інших військових формуваннях, бо в силах оборони не, не лише Збройні сили.
Роботизація, зв'язок, зброя сучасна, така як дрони з електронікою, кіберрозвідка, ай ті-рішення і ПСО – це пріоритетні напрямки, які зазначені в, на сторінці акселератора Міністерства оборони. Ось, розкажіть, будь ласка, що, що не є військовою таємницею, про що йдеться?
Військової таємниці без цифр немає. Йдеться про <clears throat> те, що є три типи мобілізації так званої. Ми говоримо про те, що має бути мобілізація внутрішня, і наші пропозиції щодо, в тому числі, законодавчого врегулювання мобілізації, вони висвітлені і передані людям для прийняття рішення. Мова про те, що розпочинати треба з себе. І внутрішня мобілізація – це ліквідація тих органів управління військового, які не потрібні, які не сприяють змінам докорінним на лінії зіткнення в боротьбі з ворогом. Все інше, зовнішня, наприклад, мобілізація – це мобілізація наших партнерів, розблокування кордонів, економічна підтримка, технологічна підтримка, підтримка зброєю, підтримка, зокрема, по засобам П П О, які відпрацювали сьогодні вранці достатньо успішно.
І мобілізація технологічна. От третя, третій напрямок мобілізації, за нього, власне, я тепер не тільки відповідаю в акселераторі, але й буду застосовувати як начальник штабу. Це рішення військового промислового комплексу України, які пропонується до використання Збройним силам України та іншим військовим формуванням задля того, щоб зменшити втрати людей, задля того, щоб прискорити перемогу України на лінії зіткнення, задля того, щоб прискорити звільнення всіх наших територій, деокупацію захоплених ворогом територій. Мова йде про роботизовані комплекси, про турелі, зокрема унікальні, унікальну розробку «Тандем-два», яка пропонується зараз до застосування невеликими групами, а <clears throat> з масштабуванням виробництва ми побачимо конкретні успіхи цього продукту по знищенню росіян. Є вже успіхи, ми їх на закритих засіданнях показуємо, як ці турелі відпрацювали на Авдіївському напрямку. І проєкт «Шабля», і проєкт «Тандем» ну, можуть бути вже використані на лінії фронту достатньо успішно в оборонних операціях. Щодо використання в наступі, зараз доопрацюємо питання і будемо пропонувати хлопцям до використання. Це так само стосується цілої низки рішень в безпілотній авіації, як то еф пі ві-дрони, дрони, які б літали на десять-двадцять кілометрів, розвідувальні дрони, дрони, які б уражали ті чи інші підстанції, наприклад, в Москві чи Пітері, бо Бєлгород не вирішить питання насправді. І в морозі мають залишатися два міста в Росії. І такі технологічні рішення безпілотних літальних апаратів, які долали півтори тисячі кілометрів, в Україні існують. Потрібно прискорювати процеси, це те, чим, власне, акселератор і повинен займатися, процеси підписання, укладання договорів з українськими виробниками бажано не на один рік, тому що зібрати колектив під виробництво масштабоване достатньо складно, більше, ну, зберегти його ще складніше. І тому масштабування вимагає довготривалих договорів з Міністерством оборони. Ми будемо наполягати, щоб це були мінімум трирічні контракти з виробниками РЕБу, з виробниками безпілотних літальних апаратів, з виробниками роботизованих систем, які можуть вже завтра використовуватись і суттєво поліпшити ситуацію на фронті, зменшивши українські втрати. Тому що людський ресурс з російської сторони не рахується, людський ресурс з української сторони, кожне людське життя буде рахуватися і надалі.
Про це каже Юрій Бутусов, про те, що в цілому на вісімсот кілометрах фронту насправді не треба тримати штурмові загони по всій лінії, але їх можуть фактично там замінити ось ці Такі модульні системи роботизовані. Чи це справді можливо, на вашу думку? Як, до речі, себе зарекомендували ті самі шаблі, бо от глядачі «Еспресо», наприклад, так само їх придбали для українських військових?
Е, так, ми будемо е, намагатися зараз узгодити з контррозвідкою одне з відео, я вам його передам ексклюзивно, задля того, щоб показати в бойових умовах, як використовується шабля, настільки це успішне рішення. Я ще раз кажу, не зводьте все до шаблів, тому що є і інші класні рішення, нам таких продуктів треба багато, і проекти інших виробників так само мають право на реалізацію і бути підтримані. Інша справа, що окрім цих рішень потрібно вже сьогодні бетонувати другу і третю лінію оборони, бо ситуація на фронті доволі складна. І, зокрема, модулі під розміщення особового складу, те, що росіяни вже давно зробили, у нас теж такі рішення є. На жаль, поки що у військах ну, дуже обмеженій кількості, а це б теж допомогло швидше і змінювати позиції, і комфортнішим зробити перебування наших військових на лінії зіткнення. Тому проблематика отака практичного супроводу не лише роботизованих комплексів, але й людей, які е, працюють з цими комплексами, людей, які е, перезаряджають е, ці, цю зброю, людей, які щодня змінюють і чатують на лінії фронту, вона теж потребує уваги, потребує бетону, потребує комфортних умов, максимально комфортних, наскільки це можливо. <clears throat> І такі рішення українських виробників вже є. Я ще раз кажу, питання лише у швидкості прийняття рішень людьми, які підписують договори.
Пане майоре, ви також були народним депутатом, і це питання, яке, думаю, ви компетентні прокоментувати. Ситуація навколо ухвалення закону про мобілізацію, ззовні це виглядає як якась відсутність лідерства. Тобто військових запити зрозумілі, їм потрібна свіжа кров, але я маю на увазі поповнення в лавах Зе Се У, але з іншого боку бачимо якийсь такий брак лідерства. Тобто президент перекидається в Кабмін, Кабмін закидає сирий законопроект на розгляд депутатам, депутати намагаються його відфутболити назад до Кабміну. Як ви це прокоментуєте, чи як це вирішувати?
Моя, да, моя особиста позиція як офіцера Збройних сил наступна. Все, що робиться в інформпросторі, направлено проти президента. Не знаю, чому е, така гра пішла, але це питання мало би бути вирішено в закритому, більш-менш закритому режимі, і вже готові рішення мали би бути презентовані задля того, щоб імплементувати. Моя пропозиція – починати владі з себе. І це дуже просто, і це не потребує додаткових якихось зусиль. Ви можете вже завтра, як влада, вийти і сказати, що спочатку на фронт іде, власне, сама влада. Ідуть органи місцевого самоврядування тимчасово окупованих територій, які отримують зарплату. Ідуть органи військового управління, які не виконують свою функцію, які треба розформувати і направити на фронт. Ми, наприклад, можемо дозволити собі заборонити призначення в строєві тилові частини, в частини кадрів військовослужбовців чоловіків. Залишаться, умовно, багатодітні, залишаться люди, яким понад шістдесят років, і залишаться жінки. І цього ресурсу достатньо задля того, щоб виконувати нескладну технічну роботу, не бойову. Ми, наприклад, можемо як влада скоротити різко апарати управління державних підприємств. Так само замінити на тих людей, які не підлягають мобілізації. Ми так само можемо різко скоротити органи управління <clears throat> НАБУ, Д Б Р, <clears throat> Міністерства внутрішніх справ, прикордонників, саме органи управління, не бойові частини. І такий ресурс дозволив би зараз провести невелику, але достатньо об'ємну ротацію задля того, щоб чоловіки, які перебували два роки на фронті, змогли відпочити. Тому я би владі рекомендував і людям, які будуть приймати рішення, дослухатися цих порад, починати з себе, і тоді люди в це повірять. Оферта щодо людей, які покинули, <clears throat> незаконно в тому числі покинули територію України, має бути достатньо відкрита і не, не може мати жодних наслідків задля того, щоб ці люди повернулися, окрім того, що вони погоджуються пройти чи підписати контракт для проходження військової служби. Я думаю, що це прості, зрозумілі рішення, які не потребують е, грошей, не потребують якоїсь проведення додаткової мобілізації. Це люди, які е, фактично по своєму статусу зобов'язані захищати українську державу. Вони давали е, присягу, чи то держслужбовця, чи то військовослужбовця, чи то працівника органу місцевого самоврядування, і вони мають долучитися до сил безпеки і оборони задля того, щоб цю російську навалу відбити. Якщо ми не відіб'ємо, не буде НАБУ, не буде Д Б Р, не буде Ем Ве Ес, не буде органів місцевого самоврядування, бо все це буде називатися інакше, ніж Україна. Тому починає влада з себе, максимально мобілізує тих чоловіків, які є в його в розпорядженні самої влади, користується тими бажаючими служити, які є серед жінок, серед багатодітних і серед чоловіків шістдесят плюс. І я думаю, що цього ресурсу зараз таким чином, да, показавши приклад всьому суспільству, що ми починаємо з себе, можна досягти надзвичайних результатів.
В Ізраїлі бачимо про те, що з одного боку створено уряд національної єдності, де увійшла вся опозиція, а з іншого боку, фактично, якщо я правильно розумію, майже немає таких членів Кабінету міністрів цього, яких би діти зараз не воювали в секторі Гази. Тобто діти вісімнадцять плюс років, не там тридцять п'ять, сорок, дев'яносто. Ось теж. Тобто в них мобілізація загально означає, що з вісімнадцяти років призивають в армію. І знову ж таки, в першу чергу пішли на війну діти е, можновладців. Тобто вони демонструють такий приклад.
Так, мої ще замалі, хоч їх і багато, і вони здебільшого дівчата, але е, вони займаються пластом, вони займаються національно-патріотичним вихованням, вони опікуються е, системою освіти як такої, розвитку вальдорфської системи. Тому, е, звичайно, що для нас, як для маленької держави, Україна багато значить, вона нам багато чого дала. Ми відчуваємо себе дотичними до тисячолітньої історії української, української держави, українського народу. Я думаю, що власним прикладом, показуючи, як має реагувати влада, бо фактично майор Кишкар теж елемент влади державної. Тому <clears throat> оцим прикладом, ще раз повертаючись до ідей, озвучених щодо мобілізації спочатку влади, а потім бажаючих, да, ми могли б досягти кардинальних успіхів і зміни в сприйнятті. А те, що в українському суспільстві не може зараз бути ні опозиції, ні влади як такої, бо все має бути спрямовано для того, щоб перемогти. І всі сили, політичні і громадські рухи мають право на життя лише в одному разі, якщо вони працюють заради перемоги. Тому мобілізація внутрішня, мобілізація зовнішня, мобілізація технологічна. Ось простий шлях для того, щоб цю війну переможно завершити в цьому році.
Дякуємо дуже за цю розмову. Павло Кишкар, народний депутат України восьмого скликання і заступник командира артилерійського дивізіону, майор, голова проєктного офісу «Акселератор Міноборони» був з нами. Дякуємо за це.